Клімату Землі прогнозують серйозні зміни. Вчені кажуть, що цей процес стане незворотнім у найближчі три десятки років. На землян чекають посухи, повені, циклони, а ще глобальне перенаселення і, як наслідок, дефіцит харчів. Проте небезпека загрожує не всім. Науковці кажуть, що Україна буде однією з небагатьох країн, де клімат залишиться сприятливим для праці на землі. Тому інтерес інвесторів до України зростає. Про це під час засідання Ради вітчизняних та іноземних інвесторів повідомив і президент України.
За умов низької динаміки світової економіки та загострення конкуренції за інвестиційні ресурси Україні вдається зберігати обнадійливі тенденції в інвестиційній сфері. З моменту нашого попереднього засідання обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну зріс майже на три мільярди доларів.
Що саме цікавить закордонних та вітчизняних інвесторів, у ексклюзивному коментарі «Агроконтролю» повідомив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк.
Частково обговорювали питання якраз і аграрного сектору, наскільки перспективно підписання зони вільної торгівлі, і особливо, що мені було приємно, що члени Ради інвесторів озвучили те, що прийшов час на, на території України якраз підтримки і розвитку середнього і малого бізнесу в аграрному секторі.